Я записала відео про можливі катаклізми, катастрофи в Україні. Мені дуже важко було те відео записувати. Подивіться обов'язково, хто не бачив. Сьогодні 9 червня, 15:40. Будемо розглядати питання. Ось ці всі катаклізми в Україні проходять. Чи вже буде, скажу російською, іспита эта чаша до дна? Чи вже закінчаться ось ці страждання? Ви на каналі ХайТаро, мене звати Людмила. Давайте подивимось. Багато де я чула, що війна закінчиться неочікувано, швидко. Давайте подивимось, чи дійсно вона закінчиться швидко. Тому що карти Таро не відповідають на питання, коли, точні дати вам ніхто реально це не скаже. Я думаю, ви вже це зрозуміли, але в мене був прогноз, коли закінчиться війна. І мені випадало так, що вона закінчиться через 2 місяці після того, як сильні світу цього домовляться. В мене є такий прогноз на каналі, я його робила ще в жовтні, подивіться. І ось дивіться, буде саміт НАТО в липні. І може це вказувало на цю подію. І через 2 місяці перестануть якісь оці жахливі обстріли. Тобто це там жовтень десь, мабуть, вересень, жовтень. Якщо ця подія, де домовляться, буде саміт НАТО, але не зрозуміло, чи так воно, чи ні. Коли домовиться Америка і Китай, тоді в Україні буде мир. Поки що не переділили сфери впливу, території і все інше. Дивимось, чи закінчиться війна в Україні швидко і неочікувано. Швидко і неочікувано. Чи закінчиться війна в Україні швидко і неочікувано, так само, як і почалась? Щоб відповісти на це питання, то мають бути якісь різкі карти неочікувані. Дивіться, королева кубків. Знову щось з водою. Чи буде знову після води щось? Колесо фортуни, карта неочікуваності, карта кармічна. Сімка пентаклів, двійка кубків. Дивіться, двійка кубків – це про домовленості. Чи закінчиться неочікувано колесо фортуни? Так, неочікувано. Хто займається таро, він знає, що це одна із карт, яка говорить про непередбачувані події. Це як і повторення подій, так і непередбачувані події. Всі чекають, зачекалися. Це карта вимушених, відкладених, неоправданные ожидания. І тут двійка кубків – це карта домовленості. Все-таки дійсно всі чекають, коли домовляться.
І вежа. І різко, неочікувано закінчиться війна. Мені б хотілося, щоб це, звісно, було після липня, коли буде саміт НАТО, і ця війна закінчилась. Якщо саміт НАТО брати, то ось дивіться, зброя, про війну, може це і про саміт НАТО, про те, що нададуться ресурси і буде все добре. Але я не можу стверджувати, тому що якщо брати в цифровому плані, то це може бути навіть від 7 до 10 місяців. Або ж все-таки це, дивіться, сьомий місяць домовленості, тобто в липні домовляться про закінчення війни. І може в 10-му місяці, в жовтні, вже перестануть так обстрілювати, може більш-менш стане тихо. І ще може посприяти цьому знову ж ось ця велика вода, що може ще статися до цього періоду, або вже цей вибух на Каховській ГЕС. Але я думаю, що станеться ще якесь горе. Мені дуже шкода про це говорити, Україна з ним справиться, але знову, ось бачите, вежа, знову якась велика трагедія, і після цього вже вирішать, що досить геноциду українців, пора закінчувати війну. Ось так показали карти. Сподіваємось на краще, майбутнє багато варіантне. Таро-прогноз показує лише найбільш вірогідний варіант розвитку подій на час розкладу. Підписуйтесь на канал, поширюйте відео, попередьте своїх знайомих, що є знову таки загроза від води. І будемо всі молитися, сподіватися на краще, що всі ці загрози відійдуть від України. До нових зустрічей!